Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні у нас на порядку денному маємо отаку в ремонті одноручечку. От. Значить, клієнт жаліється на то, що вона, зараз вам скажу, не заводиться. Не заводиться. Так, і не поступає масло. Ну, в першу чергу, ніж має не поступати масло, нам її треба запустити. Дали свічку НЖК. Що то за свічка така? Давайте глянемо. Нова свічка. Ну, то хай собі буде. То ще не показник. Ми її будемо вже дивитися після того, як вже щось далі, глибше подивимося. Ну, значить, я її взяв до рук, але я фактично нічого там не дергав. Бачите, так от вона виглядає. Вона привезена з-за кордону, друзі. З-за кордону, і факт той, що треба запустити. Бачимо, дуже гарно поставлений ланцюг задом наперед. Як один москаль казав, ну це нічого страшного, просто не буде різати, розумієте? Ось таке. Так що переставимо. Звичайно, як ми її запустимо, то переставиться. То, знаєте, сміх сміхом. Посміялись, пожартували, а тепер, друзі, до роботи. <clears throat> Ну що ж, розбираємо діда. Ух, її зажали, слухайте, ну хто так затискає? Регулятор ланцюга у нас тут стоїть в торці. У мене на віталці тут. Бачу, пластмаса така тут добротна, друзі. Пластмаска добротна. От, значить, знімаємо кришечка. Кришечка акуратна, так як в віталці. Окремо, то що на одну шпилечку. Так, де ми її кидаємо на низ, десь там акуратно кладемо. Знімаємо ланцюжок задом наперед поставлений. От. Ланцюг у нас є острий, це вже тішить, що його не треба буде точити. Добре, ну але це менше з тим. Будемо тішитись, як вона буде працювати вже. Шинка акуратна, маленька, все. Так, давайте попробуємо, як вона дергається, друзі, в першу чергу. А дергається вона неважно. Я вибачаюсь, там мої руки, то таке. Бачите, як вона тягнеться? Дуже слабенько. Підозра є на, друзі, двигун. Відкручуємо. Відкручуємо в першу чергу, що? Щоб нам побачити, чи є щось з двигуном, нам треба, чи перегрів або ще щось, нам треба добратися до вихлопної труби. <clears throat> Ну що, кіно буде довге, значить. Робимо односерійне, довше, напевно. Якщо нам там вилізе щось більше, ну то значить ми його продовжимо. Так, де тут ще є щось? Треба піддути.
Щоб ми побачили під ще одну викрутку, друзі. Є гвинт. Так. То йде вже під хрестик. Мусимо брати другу. Що ми будемо мучитися? Де наш Шурко? Шурко, де ти? Ану, відкручуй гвинта. Зараз. Ну все, і то все швиденько зразу відкрутили. Не треба нічого вручну там мастити, крутити. Так. Вихлопна у нас на шестигранниках, друзі. Поїхали. Четвірочка. Ну що, ти нас потішиш чи ти нам вирок поставиш? В принципі, якщо тут така сама 25-та пила, то я маю вроді щось до неї, можна буде щось зробити. Якщо ні, ну, якщо тут трошки не ідентично, я думаю, що можливо та, що ми її, можливо, і врятуємо. Так чи ні? Ага. Можливо, що і врятуємо. Так, дивимося. Зняли вихлопушку. Як вона там стояла так, та? Ну добре. Ой, так, так, сказав бідняк і збудував особняк. Та що, вона є задерта, друзі. Дивіться. Поршень є. Тупо в задирах. Да. На жаль, на жаль, нам вже й не треба, що тут масло ти йде чи не йде. Все в полосках, а ну увага, народ. Зараз я вам покажу, щоб ось так. Давайте я возьму звідси сонечко. Зараз. О. Якщо ви бачите, вон полоски є, дивіться. Бачите, ось. На поршню полоски. То навіть не треба скидати циліндра поршневої. Ну, факт той, що її можна типа розібрати і подивитись, чи така сама поршнева тут йде, як в звичайного китайця 25-го. А то буде, як говориться, трошки. Тут вже, бачите, підсос по-іншому є. В китайчику тягнеться, а тут набагато приємніше зроблено. Та отяга, і воно нічого не цей, там не зашкоджено є. От, тепер давайте відкрутимо тут. Дивимося до карбюратора. А що цікаво глянути ще на впуск, друзі. Зараз подивимося, якщо ми знімемо. Сонечко. На-на-на-на-на-на-на. Так, нам треба витягнути ту тягу підсоса акуратно. Вона має, по ідеї, злізати.
Ну тебе, донечко. Щось воно не дуже то хоче, там та тяга газова. Вона у нас йде так наверх, а то не люблю тут тих пилах тих. Щоб то зняти, то і мені треба ручку верхню скидати, друзі. А її треба, напевно, половинити буде. Щоб нам добрати шланжики, праймерок. Той весь, воно зараз я видаю хвилючку. Трошки таке діло. Ну, ми зараз, бачите, вже чисто. Якось я то був знімав, слухайте. Як та тяга скидається з карбюратора на разом, мабуть. Але щоб то зняти, то ми скидаємо зараз ручку. Та вже раз така справа, то пішли. А що робити? <clears throat> Як москаль казав, раз пошла така п'янка, ну вони більше про щось не можуть говорити. У них горілка стоїть, друзі, на першому місці. О, таке. Так що вони тим пишаються, що вони алкаші. То є біда чорна. Так, скидаємо ручку. А щоб її скинути, нам треба... О, амортизатор би якось витягнути, так? Який тут є, типу китайозника. Зараз, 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 зараз. Ти бачиш? А ні, в принципі, як варіант. Там тяга вискакує тут. Єсть. Все. Прекрасно. Значить, карбюратор, друзі, наш. Але треба шланги з того, з праймера витягнути. Я просто хочу подивитися на циліндр, як то все буде виглядати. Праймер би витягнути, слухайте, теж не цей. І шланги не хочуть йти. О, пішов один. Так, він у нас йде. То йде до карбюратора звідси з краю. А цей пішов, дальній пішов в бак. Запам'ятовуємо, друзі, як розбираємо. Це дуже важливо. В принципі, воно потім покажеться. Воно потім покажеться. Зараз акуратно скидаємо. Дуже треба обережно, щоб там не зламати того цуцика на праймері. Все. Аж він почав цвірінькати. Давайте пробуємо витягувати карбік. Все. Він вже у нас. Ручка витягнута. Включатель цікавий, друзі, йде. Отут зверху, бачите. Ось десь ще. Так що такі справи. Добре, дивимося далі.
Одним словом, друзі, подивився. Тут все чисто на впуску. Тобто вирок такий, що пила була, друзі, перегріта. Тому і чути, що вона одноманітно дергається. Бачите, як вона дергається. Нема чіткого відбивання між де під компресією є, і в нижньому положенні, коли поршень знаходиться. Тобто нема контрастності, як такої, більш так тянеться рівномірніше. Отаке, от, так що така справа. Добре, друзі, тоді давайте. Все, а там вже буде щось робитися, то може буде якась серія ще про то. Так що всього найкращого, була така вам дефектовочка, бачите. Такої одноручної пилочки. Ну, дзвоним до митниці, тобто до господара. Як дає добро, я якусь запчастину таку маю, то будемо щось хімічити і робити. Так що все. До нових зустрічей і всім па-па, щасливо.